Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, тож про що мова? Мова про те, що США припиняє фінансування України на 45 днів. Там певні заморочки в Сенаті пішли і так далі. Ну, отже, хочу розібрати ситуацію, а що ж це там таке відбулося, що на поверхні, а що, як то кажуть, приховано від нас, так? Ну, що, поїхали. Отже, поясніть мені, будь ласка, а чому США припиняють фінансування України на 45 днів? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Отав. Інгус. Ансус. Тейвас. О, дві руни. Ну гаразд, що ми маємо? Альгіс перевернутий. Наутіс перевернутий. Цікава картинка, я вам скажу. Руни прям таку історію показали. Прям зараз ще хвилинку йде інформація. Ага. Ой, цікаво. Ага, десь очевидно, десь не дуже. Зараз зрозумієте, про що мова. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Отал, Інгус, Ансус, Тейвас, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий. Про що мова? Ну ось відразу, Лагус перевернутий. Обман відразу. Обман і неправильний вектор. Вектор чого? Якраз Отал в даному випадку. Ось влада. Ну, це наша влада, от мені чітко розуміння прийшло, що мова про нашу владу. Але ж Отал це і власність. Тобто, ну, США, відповідно, гроші США можна розглядати, які вони нам виділяють, можна розглядати як власність США. Зараз дивіться, ця власність іде куди? Да по неправильному вектору вона йде. Ага, привіт овочерізкам, барабанам, ну і іншим доволі цікавим тратам. Це одне. А з іншого боку, якщо обман, обман від влади. Тобто влада щось обіцяла, наша, відповідно. Але, да, щоб не сказати, як, ну добре, не буду казати, YouTube не любить лайку, да, навіть таку легку і цензурну. Тобто влада і щось то вона наобіцяла, а не робить те, що має робити, якби. Ну, от про те й мова.
Мало того, Отал Інгус, це цікаво, ну це вже більше про США, і відповідно про їхній внутрішній добробут. Вони дбають. Тобто Інгус це що? Ну, це вже пояснюють, в принципі, про ситуацію. Чи, відповідно, продовжиться фінансування? Да, продовжиться для України. Інгус. Але, тобто, США хочуть, щоб не тільки нам, що називається, рибку дати, да, а й навчити рибку ловити, бо Інгус це про те, що дає дохід, це не сам дохід. От що. Тобто стимулюють нашу владу, відповідно, ну, і економікою займатись також. Да? І щоб кошти йшли правильно, а не де-інде, да? На овечерізки да барабани. <clears throat> Да. От. Що ми далі маємо? Ансус. Цікаво, в плані, ну, гарні новини будуть, да, гарні новини. Ось, Інгус, Ансус — це якраз те, що продовження фінансування буде. Да. Але Ансус це і про документи також. Документи, саме щось підписане вже, да? Якісь обіцянки, домовленості. Ось Лагус, Ансус. Ну, це продовжують пояснювати. Тобто обман чому? Обман домовленостей. Обман домовленостей, обман, відповідно, по документам, які прийняли, які були прийняті, підписані там. От. Ну, але, це про позитивні новини. Тобто, я ж кажу, от оце фінансування буде продовжене. Там 45 днів, щось мені підказує, що навіть швидше. Відповідно, там і Байден уже заяви робив, і ЄС там робив заяви, і так далі, і тому подібне. Одним словом, рух буде в тому напрямку. Ну, ось Тейвас. Да, якісь активні рішучі дії. Але ж цей тиск. Тиск на куди? Да знов на нашу владу. Тут на нашу, не про Штати мова. Відповідно, буде тиск. Да, що ви, шановні, ось підписували документи і давали обіцянки, а даруйте, ні чорта не робите. Да? От тому давайте, бо буде вам. От. Ну, мало того, <laughs> хоча якщо взяти інший аспект, то Тейвас це й про зброю. Тобто гарні новини по зброї будуть. Ну що ж, продовжать ленд-ліз? Тому що, ну да, дія закону припинилась, але вже ходять слухи про те, що буде продовження його. Ну, в принципі, якщо згадати мій минулий розклад саме на ленд-ліз, то я казав, що да, його продовжать, і по ньому таки піде зброя. Чекаємо. Що такий контекст хороший, що такий контекст хороший. Добре. Що ми маємо далі? Ну, тобто, якщо це, ну, сказав, так, що документи, певні домовленості, от, відповідно, тиск на нашу владу, щоб вони, власне, робили те, що вони пообіцяли. Ось, а Альгіс перевернутий далі в нас, зокрема, що це? Тиск куди? Ну, щоб захист був, да, тому що зараз щось то не захищено у нас почувають. До речі, Інгус, Альгіс, Виходить. Ага, та-та-та, да, йде інформація. Тобто, ну, незахищені кошти, незахищений достаток самих США. Відповідно, це мова й про те, що в Україні у нас кошти можуть піти кудись, кудись, одним словом, так? А з другого боку, що вони й про свій достаток дбають, адже у них там також держборги, оце от все, да, у них печатна машинка доларів, якби, да, і вони можуть собі дозволити ще надрукувати, але ж то все рівно не до безкінечності можливо. Проте мова, тобто вони дбають і про свій добробут, тому що ось уже, бачите, щось то незахищені також почуваються. Щось то їх трусить теж, їхню економіку, так би мовити. Ну і ось Наутіс перевернутий, певні труднощі, певні обмеження, до речі, да, певний тиск, сюди ж. Відповідно, ось і в штаті вже там потроху воно назріває. Ну, можливо, діло до виборів іде, і з цим також пов'язано. От, щоб, відповідно, електорат свій порадувати, так? З одного боку, а з другого боку, можуть бути і реальні фінансові проблеми, якби, в США. Да, як топ-1 економіка світу, ну це не значить, що вона прям бездонна і резинова. Тобто, і не значить, що у них прям жодних проблем нема. Відповідно, ось, цікава зв'язка. І це, і це також. Гаразд, а ну давайте за куліси тепер подивимося, що ж, власне, що іще руни цікаво скажуть. Це із того, що якби на поверхні лежить. Ну, не все, звичайно, але... Так, дякую за відповіді. А ну добре, а давайте хитро запитаю. Хитро запитаю, зараз зрозумієте, про що я. Добре, дякую за відповіді. Отже, розкажіть, поясніть мені, будь ласка, по цій ситуації з припиненням фінансування від США для України. Поясніть мені, будь ласка, те, чого я не знаю. Хай скажуть руни правду. Єра. Лагус перевернутий. Ансус. Перт. Турісас. Так, дві руни. Ейвас. Феху перевернута. Ага. Ха. Ну десь щось я і знаю, а щось і не знаю, дійсно. Слухайте, цікаво.
Ну, зараз хвилинку. Угу. Все, зрозумів. Про що мова? Єра, Лагус перевернутий, Ансус, Перт, Турісас, Ейвас, Феху перевернута. Про що мова? Ну ось Єра, да? Ну, ось вам завершення циклу. Але ж це й початок нового. Тобто, от якраз вам мова, що якась одна програма фінансування відповідно України завершується, але почнеться щось інше. Ну, мало того, це урожай. Тобто урожай в результаті раніше проробленої роботи. Ну, в даному випадку, <laughs> щось мені підкаже, це з боку саме України показують ситуацію. Відповідно, що наша влада наламала дров і отримала закономірний результат. Да? Ось, Лагус перевернутий, обман, да, ось вам ніби урожай, ось вам урожай, да? Ну, а якщо подивитись, то я ж кажу, от закономірний результат дій. Ось, обман, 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 не той вектор, ну і вектор, да, в даному випадку ми запитали про фінанси, вектор трати коштів, да, не той, який очікували. Ось, Лагус Ансус, продублювалось. Обман по чому? По закону, обман домовленостей, обман документів, які були підписані. Нічого хорошого воно, відповідно, не несе. Ну, це один аспект, одна зв'язка. Якщо подивитись інше, то це хороші новини будуть, попри те. По чому хороші новини? До речі, несподівані. По тому, що ось Перт, нам інший, ну, ріг достатку нам відкриється, читайте. Якщо так. Ріг достатку нам відкриється. Ось. Єра Перт, це, ну, це такий потік, прям поточище, хочеться сказати. Ну і якщо про фінанси питаємо, то допомога буде. І пойде вона ще з новою силою. Але не лише про фінанси тут мова, тут інше показали. Дивіться. Ось Ансус, це також документ, ну вже в відриві від цієї зв'язки дивлюсь. Ансус — це певний документ, певна домовленість. Перт — це якраз як ну, потік благ, тут не лише про гроші вже. Турісаз, ось які блага. Відповідно, військові. Військові. Тобто блага військові підуть з новою силою. Мало того, Лагус перевернутий. В даному випадку поставка, тобто вивіз якраз. Вивіз військових благ. Ну, тобто це Америку явно показують, що вона вивозить свої склади трошки підопустошає, так? Турісас, це, да, це то теж позначка зброї, і це позначка можливостей нових. Відповідно, будуть якісь дії такі активні щодо того. Ось, і Ейвас, буде не лише зброя саме, ну, Турісас це така, знаєте, більш атакуюча зброя, да? То Ейвас ось і зброя для захисту. Але це й труднощі певні будуть.
Відповідно, що воно прям так рікою потече і без всяких умов? Ні. Умови будуть. Ось Ейваз, ось певні труднощі. Ось, до речі, закон. Знов таки, закон і документ. Тобто, щось то від нашої влади будуть вимагати. Конкретно і чітко. Що от поки ви оце не зробите, більше ви там, що називається, ні цента не отримаєте. Да? В такому плані. Ну, іноді, щоб зробити крок вперед, треба отримати гарний пендель ззаду. Да? От, до ситуації, як не можна доречно буде це сказано. Ось Ейвас. Ну, відповідно, да, це лише тут зброя, це і ПВО, якщо ми вже військовий аспект взяли. От, і воно все йде, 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 йде. Ну, але феху перевернута. Тобто, це фінанси, це не про ресурс. Тобто, проблеми саме з фінансами. Читайте, що прикрутять фінансування пряме, ну, напряму там фінансування, так, на зброю і так далі. А почнуть давати зброєю. Потік зброї. Документ, який дає потік зброї. А це ж ленд-ліз. Це ж ленд-ліз має бути. От. Тобто воно піде зброєю, а даруйте, а не баблом. Ну, тому що зброю вже там Абрамси чи куди у наших не вистачить розуму, да й наглості. Толкнути кудись наліво. Ну, тому що це буде зашквар планетарного масштабу. О. А з грошима, відповідно, все набагато простіше. Тут ось схоже, що буде Соломонове рішення нарешті у США прийнято, що давайте завалимо зброєю напряму, а грошей ні копійки не будемо давати. В такому плані. Ну, добре, хай феху перевернуто, це в даному випадку не копійки, але з грошима будуть якраз труднощі, саме з грошима. А піде зброя, відповідно. Отак от. Цікаво, їй Богу. Ну що, чекаємо повернення ленд-лізу, коли там дідусь Джо нам зробить приємну новину, а? Чекаємо на те. Ну, якось так. А по грошам дійсно прикрутять гайки і добряче прикрутять. От. Тому що зашквари наші їм набридли. Ну що ж, не розуміє голова, то хай розуміє п'ята точка, да? Хочеться сказати. Добре. Ну, що тут додати? Ну, в принципі, все розглянув. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.